Ітан, ти тільки подивись, які милашки. Давай швидше збудуємо для них будиночок. Давай, ти для песика, а я для котика. Ну що, я вже маю ідею, як зробити цей будиночок цікавішим. Бонні, тобі подобається такий варіант? О, зрозуміло. А що ти хочеш? Давай покажи мені сама. А, зрозумів. Так, будинок у вигляді котика – це і справді чудова ідея. Ну що ж, почну я з вушок. Думаю, вони сюди чудово підійдуть. Тепер я наклею носик. А потім чарівні очі. Бонні, ти теж допомагай. Молодчина. Ну і звісно, який же котик без вусів. Чудово! Потрібно якнайшвидше приробити їх теж. Є! Ну як тобі? Ой, там, здається, щось недобре. Віддай зараз же. Чіп, це ж тобі треба, ану віддай. Ну ось, що ти наробив? Порвав вухо. Гаразд, я придумаю, як це приховати. Вушка на місці. Тепер очі. Тобі подобається? Вони такі ж милі, як і твої. Ой, чого це ти лаєшся? Добре, у мене є менший варіант. І ці не підходять. Ну, добре, можна з'їсти. Здається, я знаю, які очі тобі сподобаються. Що скажеш? О, так, бачу, ти задоволений. Нарешті. Який же у мене все ж таки примхливий песик. Не так то й просто йому догодити. Ну, а слідом за очима я зроблю решту частини мордочки. Це носик та паща, яка, до речі, служитиме входом. Ми великі молодці. Давай 5. Чіп, ти молодчина. Привіз величезний оберемок великих кісточок. Давай швидше зробимо з них грандіозний паркан. Так, ці кісточки тут будуть чудово виглядати. Краса. Чіп, а одну кісточку я залишила тобі. Лови швидше. Ого, яка швидкість! Бонні, я теж придумав тобі чудовий варіант.
Тобі ми зробимо паркани з рибок. Я знаю, як сильно ти любиш рибу, тому точно впевнений, що тобі сподобається. Залишилось цю рибу тільки наловити в достатній кількості. Ой, ось так. Ей, а куди поділись Бонні? Бонні! Ось ти де, хуліганка! Я вже злякався. Ну що, розставляємо рибку, і у нас вийшов чудовий паркан. Ітан, крута ідея. А я ось зробила басейн для свого Чіпа. Воду він дуже любить. А от таких куляк точно буде в захваті. Краса. Фух. Після роботи можна і перепочити. Нічого собі, Чіп, та ти геній. У таку спеку єдине, що мені потрібно, це стаканчик холодного лимонаду. Просто приголомшлива ідея. Спробуємо. Смакота. Ого, ідея з басейном та лимонадом реально крута. А що мені зробити? Не хвилюйся, Бонні. Я зараз також щось придумаю. І так, для початку мені знадобиться палиця. Пилити я не вмію, але нічого, і так зійде. Цю палицю я замотаю мотузкою. І у мене вийде іграшка. Ось так. Ого! Гаразд, згоден. Твоя ідея куди крутіша. Вибач, що тобі попався такий безглуздий господар. Бонні, яка ж ти в мене розумна. Розумніша за мене, це точно. Так, всередині тут досить нудно. Потрібно це виправити. Насамперед, потрібно додати світла. Дякую за допомогу. Отак стало вже набагато затишніше. Але світла багато не буває, тому треба додати ще трохи світлодіодних лампочок. А ще поставимо телевізор. Але і це ще не все. Куди ж без маленького холодильника? Тепер ти завжди зможеш пригоститись холодним молочком. Приставка теж потрібна. Будемо разом з тобою рубитися у всякі іграшки. Ох, не життя, а мрія.
Ось це кайф! Чіп, що б мені придумати для тебе? Мабуть, спочатку я викладу кулями на стіні твою фірмову фразу. А ще я знаю, що ти не можеш жити без подушки. Тому я тобі всю підлогу ними встелю. Тому для тебе і подушки, і іграшки. Взагалі все те, що ти дуже сильно любиш. Клас! І все одно чогось не вистачає. Чого ж? Думаю, що на стіни можна повісити такі милі лапки. Чіп, ти знаєш, навіщо вони потрібні? Правильно, щоб туди я розвісила наші фотографії, зроблені на полароїд. О, як же це мило! До речі, світлини наштовхнули мене на одну ідею. Чому б не додати сюди прапорців? Це ж геніальне рішення.
Wow.
Так стало набагато затишніше. Ну а після довгої роботи треба перекусити. Чіп, ти справді думаєш, що я залишу тебе без вечері? Ну, звісно ж, ні, мій хороший. Влаштуємо спільний обід. Смачного. Отак. І смачно, і гарно. Підписуйся на наш канал, щоб нічого не пропустити. Далі з нами буде ще цікавіше, тож далеко не йди.